Друзі, всім привіт, всім добрий день. З вами я, бджоляр і матковод Олександр Харченко. Е, повернулися з пасіки тільки що за цим помічником. Що ти робиш? Майструєш? Ну, майструй, майструй. І ходили до бджілок, подивилися, деякі там були питання. Е, знайшли шість теплих сімейок. Е, дві гарно теплих, дві під питанням і дві, ну, теж тепленькі, вже видно, що розплодик там є. Е, з вуликами це не пов'язую, тому що вулики різного типу, і дерев'яні, і П П У, і шестирамочник. Тобто, ну, тут е, казати, що це з-за вулика, ні. Погода, погода, погода. Вчора літали бджоли, сьогодні літають бджоли, вчора активніше, сьогодні не так активніше. Е, ці шість сімей як помітив, і так як я зимую на пасіці, я за ними понаблюдаю, адже хочеться, щоб е, зимовка була дев'яносто дев'ять відсотків. Е, тому, бо з вісімнадцятого числа будуть возвратні холода, як то кажуть, і морози, сніг, там подивимось, що воно. Е, був опит, коли бджолки застигли на розплодові, не пішли далі і так і замерли. Тому не хочу, щоб таке повторилося, хоча корму в них предостаточно. В цьому році ми як ніколи залишили багато меду. Я вважаю, і аж і на весняний розвиток, і, мабуть, до, перш, до, до першого або другого якогось гарного медозбіру. Е, в середньому пасіка зимує на шести майже повномедних рамках. Але на всякий випадок е, ми зробили отакі от ліпешечки з меду. У нас їх є шість. Сонечко, не заважай трошки. У нас є шість таких ящиків цих ліпешечок. На всякий випадок, якщо десь якась проблема, то краще покласти, щоб, ну, якщо я побачу, що в них є проблема. В минулому відео я вас питав за лотерею. Багато хто людей сказали, що так гарна ідея, тож лотереї будуть, і на наступному тижні я вам е, виставлю лотерею з розіграшем на одинадцять або дванадцять гарних призів, можливо, ще додавляться. Е, і також в минулому відео я казав, що покажу вам, людина прислала, коли знала, що я буду робити лотерею, прислала П П У вулик. Ось він перед вами.
Прислав його наш, з, наш е, клієнт Дмитро. Я прикріплю контакти і сайти, або зараз виведу їх на екран. Е, людина давно займається е, виливкою вуликів. Знаю, що він сам по собі конструктор. І навіть робив у Януковича різні <laughs> речі на його пасіці. Отже, обдивимося за вулик. Маємо перед собою десятирамковий вулик з двома магазинами і дахом. Дах плотний. Дуже видно, що ну, якби дебелий, мощний. Корпус е- з желізними вставочками під стамесочку. Отут вперше, до речі, в мене такий вулик, з трьохслойна оце фанера. Е, до речі, вона також в мене є на одному з причіпів. Лежить, не розбухає, все нормально. Е, видно, що скругльонні ось края. Деяких вуликів почали ставити це робити для того, щоб якщо вулик падає, от я зараз, вага в мене вісімдесят п'ять, я повною вагою зараз <clears throat> нажав на нього, і він нормально, тобто дебелий сам по собі. Е-е- що саме головне, взаємозаміняємо із другим, зо стандартном, там біхауси, лесоні і всі остальні дерев'яні, наприклад. Е- що ще мені подобається, що людина одразу зробила цей вулик під турецьке дно. Таке дно вже в нас було, ось я вам зараз покажу з другого комплекту дно. Значить, що себе представляє собою дно? Задвижка, через яку ходять бджолки, так? Вона вставляється, вона витягається без проблем. Дно пластикове, тобто довговічне, теж класно. Ось вони придумали отакі кутики сюди, плівочку треба обірвати з оргстекла, щоб гарно ставали корпуса. І ззаду у нас є отака ось е, лоточок для пилку. І також зробили гарну прильотку. Я такими прильотками користуюся на виховательках. Також вам засніму це відео про виховательки, бо ви просили. І тут, бачите, який цей льоточок. По-перше, велика і швидко закривна прилітка. Як я сказав, швидко закривається, тобто раз, раз, не потрібно нічого Е, хочемо збирати пилок. Ні, давайте почнемо спочатку. Весна у нас, так? Весна. Можемо закрити, дуже запаяно. Можемо закрити на повністю, так? Ніхто нікуди не пролізе. Е, відкрили на дві дірочки, щоб проходила бджола. Бджолка пішла на обліт, е, наростилася сім'я. Працюємо на медозбір, повністю відкриваємо льоточок. Наприклад, ось отак, так? Е, гарний прохід, бджоли ходять, працюють, радуються. Хочемо збирати пилок, підняли отак. Бджолки пішли під оцю решіточку, ось воно так виглядає. Бачите? Раз і пішли. Тобто зелену фішечку ми отак опустили, бджолки пішли зверху, відкрили, пішли знизу. Удобно, удобно. Ми працюємо таким, у нас є таке дно, давно турецьке, я ним працюю і коштує воно на сьогоднішній день щось там в районі п'ятисот наче гривень. Бо донний пилкозбірник з дерева на сьогоднішній день бачив у O L X і шістсот, і в групах бджоляра і сімсот, і вісімсот. Коротше, гарному нема приділу. Тому гарно, що людина підійшла з таким ось е- підходом і одразу комплектує вулики з донним пилкозбірником і пластиковим дном, воно, мабуть, ну, не побоюся цього слова, вічне. Якщо, ну, пластик твердий, грубий, напишіть у коментарях, якщо у вас є, і що ви думаєте взагалі в цілому про це дно турецьке, тому що в Україні воно давненько. Ну, в общем, комплект такий, по боках тут ми маємо продухи, е, решіточки сіточкою закриваються. Е, ще є льоток на вулику. Ну, в принципі, гарно виглядає, плотненько, ну, якби видно, що не кустарна робота. Тому так і доступна ціна. Отже, хто захоче, контакти показав вам. Дивіться, і цей вулик піде в нас Дадан, комплект Дадан піде в нас е, у розіграш, який відбудеться на наступному тижні. Так, що ще я забрав на цьому тижні з пошти? Е, попалося об'явлення на Олексі, людина продавала дешево кліточки, тому я купив отакі кліточки. Е, купив дешево, скажу чесно, бо я знаю, скільки воно коштує, бо у нас їх <laughs> тисячами вони використовуємо в сезон. І також забрав е, проволоку. А ну, синочок, тут майстрюєш, да? Бачите, який тут у людини праця. І гаєчку сюди закрути. Е, забрав е, з пошти проволочку. Отаку завод Тетра виробляє в Харкові. Це, це нуль п'ята проволока. Отака бухта чотири кілограма. І, і ще взяв на пробу нуль чотири. От мені цікаво, як вона буде себе поводити. Е, подивимось. Коротше, також бухту розіграємо. І отаку в мене є розібрані ще заготовки моїх дерев'яних донних пилкозбірників. І взяв отаку під пилок сіточку, щоб уже вкомплектувати її. Це сіточка під пилок, просто де буде сипатися. А це сіточка просто на дно, тому що і на шестирамочники апіксовські потрібно ще вставити, бо просічна витяжна в мене закінчилася. Тому одразу взяв і тієї, і тієї. Ну, то далі покажу та розкажу. Як і обіцяв, показую е, лисицю. Е, також уліїн, під неї зробити металеву станину, щоб вона була у вас на уровні тіла вашого, і можна давити без проблем віск. Е, такий середній варіант. Є, є, звісно, і побільше набагато. Це замовляли ми в Уліїн, але в нас потім з'явилася центрифуга. Тому вона новенька, гарна, також піде у лотерейку для бджолярів. Так, що ще сказати, розказати. Як ви бачите, мед стоїть, бочки повні. Все оце стоїть, оце, вон там дві бочки, оце, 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 все стоїть мед. Тут у нас трошки почали наводити вже порядки, ну, щоб ви не казали, що воно пусте, <laughs> воно все повне. Мед я не здав і поки не здаю, тому що я вірю у ціну значно вищу, ніж зараз, і очікую вісімдесят. Хтось може посміється, а хтось ні, але я маю факти, і такі факти, е, які повторюють двадцятий двадцять перший рік, я вам надам у наступному відео. Є тема, і хочу цю, цю, цю тему трошки затронути. Мої колеги з YouTube каналу Бджільництво України учора виставили ролик цей, де розказували, чому вони гадають, що так відбудеться у нас в Україні. І в мене також є свої догадки, свої уявлення, свої мислі. Бджолками я займаюся вісімнадцять років, тому якийсь є маленький опит у цьому ділі. Тому я думаю, що в наступному відео ми побалакаємо про це.
Е- І, друзі, залишилася у нас, верніше, повернулася одна каска. Касок давно не було, тому що зараз англійський наш фонд, який допомагав нам за цим всім амуніцією, збирає на дорогоцінні дрони. Е, і касок не було вже, мабуть, з, з листопада. Тому оце зараз повернулася одна до нас касочка, розмір ікс ель на велику голову. Кому потрібно, напишіть, безкоштовно відправлю. Е, напишіть нам на Viber нуль шістдесят три сімсот сорок п'ять дванадцять сорок п'ять. Друзі, нагадую, що ми продовжуємо приймати замовлення на плідних маток. Ми вже пишемо на середину липня, на лісове штучне запліднення на кінець червня. З Німеччини також на кінець червня, ну а неплідні на початок, на середину липня, кому як коли потрібно. І також плануємо продати невелику кількість бджолопакетів, тому кому потрібні, також телефонуйте, пишіть нуль шістдесят три сімсот сорок п'ять дванадцять сорок п'ять. От таке було коротеньке наше відео. Бажаю всім успіху, здоров'я. Наступне відео я зніму по ціні на мед, потім буде, мабуть, лотерея, потім про саморобний прицепчик, я його там хочу переробити, і потім вже знімемо про виховательки, лежаки мої, які з трьох сімей отримаємо сто гарних якісних маточників. Ну, до ста, правильніше так сказати. Тому всім гарного вечора, гарного дня, хто в який період дивиться це відео.
Друзі, бажаю всім успіхів.
Миру та добра вам. До побачення.
Побачення.